Слава Україні! Дякую, що переглядаєте канал Твій момент. Дякую за підписку, лайк та за те, що ділитеся своїми враженнями від рецепту у коментарях під відео. Вже на носі Новий рік. Тому швиденько показую вам рецептик дуже смачного запеченого м'яса у духовій шафі. Починаємо готувати.
Я придбала биток свинячий, один кілограм двісті грамів його вага. І потрібно його розрізати, щоб можна було завернути в рулет. Тобто спочатку ми зрізаємо зверху, завтовшки десь півтора-два сантиметра. Не дорізаємо до кінця, обережно, дивимося, де ми ріжемо. Ніж має бути гострий. Перевертаємо. Не поспішайте, щоб до кінця не розрізати нам шматочок. У мене на каналі є рецепт, де начинка у рулеті із битка, із печериць. На минулий новий рік я готувала дуже смачна страва. Посилання на рецепт я вам залишу в описі під цим відео. Зможете приготувати і той рецептик на свято або ж на вечерю. Шматок м'яса повністю розпустили у пласт завтовшки півтора-два сантиметра.
М'ясо накриваємо харчовою плівкою і добре відбиваємо ось такими великими зубчиками. Накриваємо харчовою плівкою, щоб шматочки м'яса не розліталися по квартирі. Так дуже зручно. Відбиваю м'ясо тільки з одного боку. М'ясо відбили, переходимо до приготування заправки. На дрібній тертушці натираємо часник свіжий тридцять грамів. Додаємо сюди сіль десять грамів, перець чорний мелений, чайну ложечку додаю, базилік сушений додаю дві чайні ложки. Наливаю соєвий соус сто мілілітрів. І усе разом перемішуємо. Заправка готова. М'ясо переклали у глибоку мисочку і наливаємо сюди заправку. Та робимо м'ясу гарний масаж. Заправку потрібно добре втерти у м'ясо. Тоді м'ясо гарно замаринується і буде дуже-дуже смачне. Накриваємо мисочку із м'ясом харчовою плівкою і відправляємо у холодильну камеру мінімум на дві години, а краще на ніч. Для приготування начинки нам потрібні такі продукти. Це твердий сир сто п'ятдесят грамів, перчик болгарський червоний двісті грамів та зелень. Тут у мене петрушка та кріп п'ятдесят грамів. Сир натираємо на дрібній тертушці. Перчик нарізаємо на кубик. Зелень добре миємо і нарізаємо. Начинка готова. Готуємо соус. Для приготування соусу я беру п'ятдесят грамів сметани, двадцять відсотків жирність, і сто грамів майонезу. Додаю сюди столову ложку з гіркою гірчиці у зернах. Перемішую. Соус готовий. М'ясо вже добре промаринувалося. Розгортаємо його і змащуємо соусом. Змащуємо соусом повністю увесь шматок, але тільки з одного боку. На дві третіх шматка накладаємо сир. На сир накладаємо червоний болгарський перчик.
А далі накладаємо зелень. Розподіляємо усе рівномірно. І тепер нам потрібно скрутити рулет. Добре притискаємо, щоб рулетик у нас вийшов щільний. І тепер цей рулетик потрібно зав'язати мотузкою. Найкраще використовувати для цього кулінарну нитку, або ж можна просто звичайну нитку для шиття. Просто в декілька разів її скрутіть. Тепер нам потрібен рукав для запікання. Приміряємо його так, щоб він підійшов якраз по розміру м'яса. І відрізаємо. Духова шафа вже нагрівається до двохсот градусів, а ми зараз обережно перекладаємо м'ясо у рукав для запікання. Зав'язали його з одного боку. Все, рулет вже всередині форми. Зав'язуємо з іншого боку стрічкою, яка йде в комплекті із рукавом. Духова шафа вже нагрілася, відправляємо туди наш рулет запікатися. Пройшла одна година. Потрібно рукав для запікання розрізати. Обережно не обпечіться парою. Відкриваємо м'ясо, змащуємо його соусом і знову відправляємо у духову шафу запікатися. М'ясо запікалося ще п'ятнадцять хвилин. Подивіться, яке воно рум'яне, гарне, ароматне. Залишаємо його охолонути, бо я ж хочу подати м'ясце як закуску. Якщо ж ви хочете подати як гарячу страву, то можете вже зараз нарізати на порційні шматочки.
Потрібно з м'яса зняти нитки.
Давайте його розріжемо. Це м'ясо, яке гості їдять першим за бенкетним столом, настільки вразить ваших гостей, що вони проситимуть рецепт. А ви, будь ласка, робіть репости мого відео у соціальній мережі. Я вам дуже буду за це вдячна. Ну і ваші усі друзі подивляться і приготують теж цей смачненький рецепт. Подивіться, яке м'ясо соковите, ароматне та неймовірно смачне. Від смаку та краси усі будуть у захваті. М'ясо тане у роті. Чарівний м'ясний рулет. Смачного!